Парламент обрав обох заступників голови Верховної Ради. Першим віце-спікером став Андрій Парубій із фракції «Народний фронт». Заступником спікера обрано і Оксану Сироїд від фракції «Самопоміч». Протягом дня у Верховній Раді ділили парламентські комітети, кілька разів оголошували перерву. Найбільша суперечка – хто очолить бюджетний комітет та який отримає опозиційний блок. На зв'язку з Верховною Радою Яна Танчак. Яно, хочемо почути подробиці.
Інно, ну, вечірнє засідання пройшло зі штовханиною. Не витримав сотник Володимир Парасюк до кулуарних домовленостей коаліції і порушення регламенту. Саме штовханина зчинилася між ним і представниками блоку Петра Порошенка. Пропоную подивитися, як це було без коментарів.
Порушені норми регламенту. Оце мене найбільше роздратувало. І за це я вийшов до трибуни до пана Гройсмана, щоб він надав слово, щоб ми не порушували закон. Ну, але так сталося, так сталося.
Так а ви готові так далі продовжувати блокувати трибуни, якщо буде?
А я не блокував, я вийшов, попросив слово.
Ну, якщо буде щось те, що буде вас.
Звичайно, ми будемо протидіяти порушенням закону.
До цього інциденту парламентарі встигли все-таки розподілити комітети. Дійсно, найбільше суперечки весь день точилися, кому ж дістанеться бюджетний комітет. Претендентів було дві фракції – це Радикальна партія і фракція блоку Петра Порошенка. І все-таки бюджетний комітет дістався фракції блоку Петра Порошенка. А ось традиційних комітетів дісталося опозиції. Їм не віддали ні комітет свободи слова, ні комітет з прав людини. І пропоную послухати, власне, чому опозиціонерам не віддали свободу слова.
Зараз, коли в нас є війна, причому реальна війна, в якій гинуть люди, інформаційна складова – це велика складова перемоги. Перемога в інформаційному просторі – це велика складова перемоги. Інформаційна війна є передусім. І коли, знаєте, комітет з питань свободи слова ми віддаємо ворогам, маючи відкритий конфлікт в Україні, ну це страшно.
Власне, частина парламентарів не задоволена тим, як голосувалася постанова про розподіл комітетів. Вони обурені, зокрема, тим, що в трьох комітетах немає навіть очільників їх. Там вони не прописані. Це комітет регламентний, банківської діяльності та комітет будівництва. Між депутатами ходили розмови, що ці комітети можуть дістатися опозиції. Але опозиціонери, в свою чергу, взагалі відмовилися від керівних посад в комітетах. З цього приводу пропоную послухати представника опозиційного блоку.
Ми не будемо брати комітети, якщо це буде порушення закону про регламент. Один комітет, нам подачки не потрібні. Або ми виконуємо закон і тоді говоримо про те, що ми як мінімум законослухняні, от, або подачки опозиції не потрібні.
Окрім цього, лідер опозиційного блоку Юрій Бойко заявив, що за порушення регламенту опозиційний блок має намір звертатися до суду. Ну і кілька хвилин тому стало відомо, що два комітети банківської діяльності та комітет будівництва може дістатися, його можуть очолити лише представники коаліції. Про це заявив Юрій Луценко. А ось регламентний комітет залишають за опозицією, але в тому разі, якщо вони погодяться. Власне, Верховна Рада вже закінчила свою роботу. Наступного разу зберуться у вівторок. Інно.
Дякую, Яно. З Верховної Ради Яна Танчак, де депутати розділили комітети.